Слава Ісусу! Народ Божий, дякуємо Богові за хороший вечір, за хороший час, коли ми маємо можливість прийти, щоб молитись. І це добрий час, і ми маємо його використовувати, і ми це сьогодні робимо. Хай Господь нам в цьому благословить. Хоч хочу поділитися короткою думкою і направити своє серце і ваші серця для молитви. Хай Господь цьому нам допоможе. Прочитаю один текст в Дії, восьмий розділ, двадцять шостого віршика, декілька віршів. Ангел Господній промовив до Пилипа, кажучи: «Встань, іди на південь, на шлях, що йде з Єрусалиму до Гази, бо він пустий». Він встав і пішов, і ось муж, скопець з Ефіопії, вельможа Ефіопля, ефіопської цариці Кандаки, який був на усіма її скарбами, він їздив на поклоніння до Єрусалиму. Повертаючись, повертаючись, він сів у своїй колісниці і читав пророка Ісаю. Зверніть увагу. Дух же каже Пилипові: підійди, пристань до цієї колісниці. Далі йде діалог Пилипа з скопцем. В результаті цей чоловік вірить в Ісуса Христа і приймає водне хрещення, і Пилипа Дух Божий забирає в інше місце. Я би хотів би на одному слові сконцентрувати свою увагу, почути або чути. В Біблії є багато прикладів, я не буду читати, а просто нагадаю вам. Самуїл, маленький хлопчик, знаходиться біля Ілія в храмі, і він чує, ну, ви знаєте, я, не, я думаю, всі ми знаємо історію, і Бог до нього починає говорити. І Самуїл чує те, що говорить Господь. Він навіть не розуміє спочатку. Ілій йому підказує, в результаті Бог починає йому давати слово, і він приймає це слово, і цим словом ділиться для Ілії. Притча про жениха і про тих, хто його очікував, п'ять мудрих і п'ять нерозумних, вони теж чули голос. І інші приклади Біблії, можна масу-масу проводити прикладів, де люди чули. Як сьогодні в мене? Як сьогодні в тебе? Ти чуєш, що говорить Бог? Да, ми чуємо. Ну, чи ти чуєш іменно, що Господь тобі сьогодні говорить? Ні, не вчора, не два роки назад, а іменно сьогодні. Ми можемо згадувати минулим і тішитися те, що Господь говорив нас тоді. Да, Господь говорив. Сьогодні Бог промовляє до тебе. Сьогодні ти чуєш те, що тобі говорить Господь. І для мене дуже яркий приклад, от, наприклад, Пилипа. Ангел Господній сказав, промовив Пилипові, а потім дуже сказав Пилипові. І чудово. І знаєте, що чим сильно, це мені, чим тут сильне слово? Що це Бог сказав, і це повна от сьогодення. Він сказав, і він промов, він передав. Він сказав, він передав. Він сказав, і він пішов.
Хай Господь цьому допоможе нам. Від Бога звучить слово. Я більше впевнений, друзі, від Бога сьогодні звучить слово як ніколи. Да, багато є сьогодні поміг, помі, те, що заважає, перешкоджає чути голос Божий. Але я вірю в те, що Боже Слово, воно є наскільки доступне і наскільки сильне, що ніяка поміха не в силі заглушити те Слово. І приймайте це Слово. Ось сьогодні на служінні, будучи вдома, коли ви спите, коли ви просинаєтеся, коли ви щось робите, вникайте і прислухайтеся, що говорить Господь. Боже Слово, воно ніколи не запізнюється. Бог завжди посилає своє Слово вчасно. Хай Господь цьому допоможе. Боже Слово завжди завершує свою роботу. Якщо Господь дає Слово, Бог дає якусь дію, Бог дає тобі якесь розуміння, то якщо ти будеш покірним, якщо я буду покірним і скажу: Господь, да, я прийняв, я зрозумів, да, я піду і зроблю це. Господь дасть всі інструменти, Бог дасть всі можливості, Бог дасть всі ресурси, щоб те, що ти отримав слово, воно здійснилося, воно реалізувалося, подібно Пилипу. І так практично, що може завадити почути, почути Слово Боже? Далеке місце знаходження. І в прямому смислі по фізичному, і по духовному. Що може завадити чути голос Божий, коли ти далеко від Бога? Своїми справами, своїми якимись надбаннями, своїми принципами, своєю лінією, своєю байдужістю і так далі. Це тебе віддаляє. Можна продовжувати взагалі цю думку розвивати. Я, я хочу, щоб ми зараз молилися. Хай Господь допоможе нам мати місце знаходження в тому місці, де ти хочеш, Господь, бачити тебе. Хай буде, твоє місце буде там, тією точкою, там, де Господь хоче тебе бачити. От Він привів тебе на те місце, будь на тому місці, прислухайся. Він проговорить до тебе, як до Авраама, говорить, я, я говорю преобразами. Він, тоді ти підеш. І тоді ти будеш завжди чути голос Божий. Не буде питання стояти, Богові не потрібно, Бог ніколи не кричить, Він доступно говорить, ти це будеш чути. І друге, можна продовжити, ну так чуть-чуть скажу, розширю цю думку, коли тебе закриті уха, або ухо тебе закрите. Через гріх, через байдужість, ну і так далі, можна, не буду розширюватись. Відкрий своє ухо, або якщо ти бачиш, що ти, ну, справді ти розумієш, подібно, коли Самуїл, він, будучи, ну, в нього була проблема, що він був малий, він не навчений був. І Бог говорить, а він якби чує, але не може зрозуміти, що якби далі відповісти. І Ілій його навчив.
А є момент інший, що коли Бог говорить до Саула, там не роби те, Бог чітко йому дає слово, що, що йому не потрібно так поступати, а він це робить. Тому що він хоче бути звелич, щоб ну, це перед, було перед народом, щоб люди його вважали. Хай Господь допоможе, щоб, і, а, скажу, якщо ти от відчуваєш перешкоду, от чуєш, що Бог говорить, ну не, ну, не можеш діяти згідно того слова, не можеш реалізовувати, не можеш бути, як будто тебе щось тримає, ти розумієш, знаєш, що тобі потрібно робити, але щось утримує тебе. Попроси Господа, попроси Бога, Бог, Дух Святий, поможи мені, будь, будь чесний перед Богом. І Господь тобі благословить, Господь все зробить, щоб ти зміг піти і чути, і розуміти. І підсумок, вслухаємося, вслухаємося і чуємо, що говорить Господь. Вчимося, вчепімося за те слово. Якщо Бог поговорив, а Бог завжди говорить чітко, вчепися, втримайся за нього, не відпускай це слово, і Бог тебе благословить. Давайте зараз ми піднімемося, і в цьому контексті хай серце наше відкрите, щоб от в цій молитві і подальших часі чути голос Божий. Во ім'я Ісуса Христа. Бога нашого, Творця неба і землі, ми благословляємо Твоє ім'я святе сьогодні на цьому місці. Боже, ми, Господь, усвідомлені люди, як християни, ми вдячні Тобі, Господь, що Ти, Господи, завжди, Господи, Боже мій, звершуєш свою роботу. Ти завжди, Господи, Боже мій, доступний для кожного з нас. Боже, Ти завжди, Господи, Боже мій, посилаєш, Господи, приправлене слово, приправлене слово, щоб його почути, Господь, і щоб діяти, і щоб йти вперед, і щоб звершити і розширити Твоє царство на цій землі во ім'я Ісуса Христа. Боже, я дякую Тобі, Господи, Боже, що Ти в Біблії показав масу прикладів, де люди чули, і показав приклади, де люди не чули, Господи, не приймали, не вірили, не довіряли, зневажували, Господь. Господи, дякую Тобі за приклади, Господь. Боже, ми є церква Твоя, ми є народ Твій, ми люди Твої. Господи, ми кажемо і ми бажаємо, і кожна твереза людина свідомо, вона скаже, да, Господи, я хочу чути Тебе, да, я хочу розуміти Тебе, я хочу, Господи, бути виконавцем Твого Слова, а не забудьком слухачем во ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Господи, я вірую, що Твоє Слово, воно завжди, Господи, буде, Господи, приліпати до нас, християн. Слава Тобі, хвала Тобі. Во ім'я Ісуса, Боже, допоможи і благослови. Боже, вибач нас, Господи, коли ми справді, Боже, через, через різні обставини життя ми Перестаємо чути, Господи, ми перестаємо, перестаємо розуміти, те, Ти говориш, і ми бачимо і відчуваємо, що справді щось відбувається в нашому житті. Но ми, Господи, якось віддаляємося, ми якось, Господи, не можемо зрозуміти, що, що з тим робити. Господи, помилуй нас, очисти, освяти, благослови, направ, омий сьогодні святою кров'ю Твоєю, Господь, щоб справді наше ухо було відкрите, щоб чути, подібно як в Пилипа було, Господь, ангел Божий прийшов і сказав, і дав йому інструкцію, і він звершив те, що мав зробити, Господь. І він зробив, і зустрів цього чоловіка, який шукав Тебе, Господи, який був наближений до Тебе, але не мав цього спасіння, не мав цієї вістки про Ісуса. Господи, ну Ти йому роз'яснив. Господи, прийшло спасіння для цього євнуха, Господь. Слава Тобі, хвала Тобі. Господи, дякуємо Тобі. Господи, також прошу Тебе, Господи, якщо ми справді дивимося, і Дух Святий нас докоряє, що ми віддалилися від Тебе все дальше і дальше, десь своїми кроками, як заблудші овечки, розпорошилися на власні дороги, кожен десь там собі пішов, Господь, Господи, ну Ти в силі послати, піти, Господи, і знайти нас там, Господи, десь, де ми, Господи, віддалилися від Тебе, взяти на плечі і принести в свій стан. Слава Тобі, хвала Тобі, Господь. Допоможи і благослови, і во ім'я Ісуса Христа. Можливо, хтось, Господи, можливо, хтось, хто на цьому місці, або хтось із нас, Господи, хто, можливо, дивиться онлайн, Господи, є тією овечкою, яка заблукала десь далеко, і вона чує голос, голос Господаря, голос пастуха, хто кличе і шукає тебе, відкликнися. А можливо, в тебе вже нема сили кликати, пришепочи, просто подумай і попроси Господа, щоб Господь відповів, щоб Господь укріпив, і щоб та зустріч з Господом, вона відбулася во ім'я Ісуса Христа. Боже, слава Тобі і хвала Тобі. Будь прославлений, будь возвеличений. Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.